Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні неділя. Ми з вами повернемося до моєї улюбленої теми, це відповіді на ваші запитання. Так що надсилайте ці запитання, пишіть, підтримуйте своїми запитаннями наш канал. Почнемо ми тут з запитання Лори Завгородньої. Вона пише: мені видається, що до того, що припинився союз США, дехто добряче приложився, а з нашою дипломатією у нас може і Європа залишитися, не залишитися в союзниках. Може все статися, але точно треба розуміти, що до того, що припинився союз, ну принаймні, якщо не припинився, а припинив цей союз бути таким, який би нам хотілося між Україною і Сполученими Штатами, Дональд Трамп є прізвище і ім'я у того, хто до цього долучився. Звісна річ, можна звинувачувати в цьому безпосередньо Зеленського, просто вертаюся постійно до цього питання, тому що так чи овак, в різних антуражах з'являється подібний закид, що, мовляв, якби Україна себе по-інакшому поводила, то не було би того, що сталося. Ні, ця поведінка була передбачувана з боку Сполучених Штатів. Ми одразу знали, ну, я думаю, що ну, українське свідоме суспільство одразу знало, що як тільки до влади прийде Трамп, зміниться ставлення Вашингтону до Києва. Зміниться ставлення Трампа до президента України. Ким би не був наступний президент, що би не сталося доброго для Сполучених Штатів в Україні, все одно Трампа більше цікавить добрі стосунки з Росією, покращення цих стосунків коштом України, здійснення цих неймовірних спроб витягнути Росію з-під Китаю. Це все в планах особисто Трампа і його оточення. Його оточення також докладає максимум зусиль з тим, щоб Україна виглядала як жертовна така вівця для того, щоб покращити стосунки між Москвою і Вашингтоном. Це поки що лишається на порядку денному Сполучених Штатів, і ця заява Сполучених Штатів про вихід із перемовного процесу самих Сполучених Штатів, воно до цього якби повертає Україну постійно. Тому це питання так чи овак з'являється у е, колі, у низці запитань від вас, шановні глядачі. Тому тут я приділяю вдруге вже цьому питанню трошки увагу. Далі Наталія Лебідь, наш спонсор, закликає спонсорувати канал. Наш спонсор запитує, чи вже не вперше відзначає, що Великобританію ви ставите після Франції та Німеччини. Так, United Kingdom не є членом Є С, не континентальна держава, але в Україні переконані, що найперший наш європейський, тобто українців, союзник саме Британія, і може доведе, може дається в знаки ця всенародна любов до Джонсона, ваш топ найвідданіших партнерів з числа європейських держав.
Ну, почнемо з того, що, ну, по-перше, немає ніяких відданостей серед європейських держав, серед держав взагалі одна до одної. Є інтереси. В інтересах тих європейських держав, які мають бажання допомогти Україні, лежить не просто співчуття жертви проти агресора. Не просто, це тільки частина і дуже-дуже-дуже незначна. А головне – це інтерес, тому що в інтересі передовсім Парижу, Берліну, Риму, Варшави, всіх європейських столиць, я вже не кажу про ті європейські столиці, які розташовані вздовж держави, котрих розташовані вздовж російського кордону, зацікавлені в тому, щоб в Європі як мінімум не було війни. Але знов-таки, отака зацікавленість, вона поступово переростала разом з зростанням російської агресії проти України. І після того, як відбулося повномасштабне вдертя Росії в Україну, абсолютно змінилося і ставлення до Росії. Росія була визнана агресором, який загрожує безпеці Європи. Так це все відбувалося достатньо стримано, не так би як хотілося, не так потужно, не так швидко, але це тільки в казках все швидко робиться. В дійсності все відбувається зовсім в інакший спосіб. Поступово, дуже поволі, за принципом наростання. І це наростання відбувається, і відбуватиметься це наростання тільки і винятково за рахунок зацікавлених держав. Об'єднане Королівство також зацікавлено в тому, щоб на європейському континенті панував спокій і мир. Об'єднане Королівство також буде долучатися до того, щоб в Європі панував спокій і мир. І це долучення буде, що називається, коштом України. Тобто буде інвестуватися в безпеку України, в можливість Україні в подальшому обороняти свої терени, обороняти європейську безпеку, бо саме так відбувається зараз в Україні. Україна є фронтиром, насправді, європейського континенту. І, звісна річ, що це буде в колі інтересів Об'єднаного Королівства. Але знов-таки концепція автономізації безпеки Європи не обіймає Велику Британію. Велика Британія надалі перебуває попри всі заяви Трампа, попри введення мит на ключові товари, навіть в Британії, хай там це невисокий десятивідсотковий мит. Але, тим не менше, попри все те, що недружнього було зроблено Вашингтоном Британії, концепція оборони Великої Британії спирається винятково на Сполучені Штати. На власні сили поспирається тільки в тому контексті, в якому треба буде затримати умовного агресора, доки на допомогу не прибудуть Сполучені Штати. Тому Британія є важливим стратегічним партнером України, але знов-таки тут немає питань про всенародну любов. Може бути викликати політик всенародну любов з іншої країни. Це абсолютно природній процес, тому на цьому будується якраз довіра до політиків.
Якщо дев'яносто відсотків українців не довіряє Трампу, то, я не знаю, може вісімдесят відсотків довіряють Джонсону. Це, це ні добре і не погано. Це просто констатація тих процесів, які є природніми в політичному рухові. Спочатку дев'яносто відсотків українців з нелюбов'ю, недовірою, а відсотків, я думаю, може тридцять з ненавистю дивилися на Макрона. Ситуація зараз змінилася, і я думаю, протилежно до того, яким було ставлення не, не там, не в вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, двадцятому році, а в двадцять третьому. Ось таке ставлення було абсолютно негативне до Макрона, до Шольца, до Німеччини, до Франції. Це було зумовлено передовсім тим, що зачарованість була силою Сполучених Штатів. Сполучені Штати сильні, потужні, не дадуть в образу, будуть тримати парасольку захисту над Україною, допомагати Україні, а решта там вони трошечки копійками там підтримують, цього мало. Але тим не менше, наголошу, що і стратегічне партнерство зі Сполученими Штатами також є важливим. Тобто ж Сполучені Штати не ворог України. І ворогом швидше за все ніколи і не стануть. Можливо, буде певне вороже ставлення до влади, певної конкретної буде це все так е- транспортуватися, бажання пожертвувати Україною в той спосіб, що ми би раді допомогти, але влада не та, армія не та, ідеологія не та. Тобто, в принципі, союзи передбачають такі речі. Бо союз – це не шлюб, це не ріднобратерські стосунки, таких між державою, між державами взагалі не буває. Ну, а тим паче зі Сполученими Штатами. Ми можемо пригадати досвід Ізраїля і Моше Даяна, видатного ізраїльського діяча, який сказав, що Сполучені Штати нам дають, це крилата фраза, що Сполучені Штати дають нам гроші, зброю і поради. Гроші і зброю ми беремо, поради залишаємо їм. І от українці мають таким самим чином ставитися. Дають зброю – беремо. Продають зброю – купляємо. Не дають зброю – шукаємо, де знайти її, таку ж подібну зброю в, на Заході, в себе в Україні. Тобто не треба ставитись до Сполучених Штатів як до панацеї, як до їхньої присутності, так само і до їхньої е, відсутності. Те ж саме торкається і Великої Британії, тому що головними надавачами і гарантами безпеки буде завжди континентальна Європа. Головною державою Європи в сенсі безпеки зараз є Франція. Завтра, можливо, це буде також і Німеччина. І Німеччина до цього йде, що називається, семимильними кроками. І дуже недалеко той час, коли це будуть абсолютно рівні партнери. Можливо, без ядерної зброї буде Німеччина, і швидше за все так, але те, що Німеччина буде брати в умовній європейській ядерній тріаді як виробник ракет, підводних човнів, літаків, цілком не виключено, тому що саме такою є перспектива європейського військово-промислового комплексу. Тут у нас ще є одне питання. Ну, по-першому, є від Тараса тридцять дев'ять вісімдесят три регулярна вподобайка каналові. Дякую, пане Тарас, за підтримку. Це приємно завжди відчувати, що є така стала підтримка, стала вподобайка за те, за те, що Канал є. Сподіваюсь, в подальшому ви будете підтримувати за те, що канал робить. Також нам задає питання Ольга Ліснова. У Франції є дуже багато книжкових крамниць, магазинів, бібліотек, література майже на всіх мовах світу, книжок на українській мові немає. Цю помилку якось треба і необхідно виправити. Так, треба. Я є одним з запальних агітаторів того, щоб в Парижі відкрилася українська книгарня. Є польська книгарня, є литовська. Є не просто книжки іншими мовами в крамницях, а є спеціалізовані крамниці книжкові, які спеціалізуються на тій чи іншій літературі. От, наприклад, я люблю завжди наводити приклад польську книгу. Приходиш, ти завжди будь-якого польського автора, який видавався французькою мовою, зможеш там або придбати вже в більшості, там дев'ятдесят відсотків, або замовити і отримати в паперовому вигляді. А паперовий вигляд – це завжди приємно, тому що це дає можливість автору приїздити, брати участь у дискусіях, знайомитися з читачами, підписати свої книги, роздати автографи. Це важливо, і ця сторінка, на превеликий жаль, лишається надалі у Франції в не в мертвій точці. До цього часу ніхто не, не спромігся зробити таку колосальну інвестицію. Це величезні гроші, десь тисяч десять євро в місяць, з тим, щоб ця книж-, книгарня була абсолютно збитковою, ніхто нічого не купляв, ніхто нічого не продавав, а це просто утримання двох працівників і оренда приміщення. Та й то це, я думаю, сума завищена. Але, знову таки, я не фахівець, я не економіст, мені тяжко тут передбачати вигоди, невигоди, але точно ця інвестиція вартувала би уваги. Але, на превеликий жаль, цього немає. Ми будемо пробувати своїми тим етерами заохочувати тих, хто би цікавився долученням до такого проекту «Українська книга в Парижі», реально як дім української книги. Не просто можливість придбати через інтернет, такі можливості є. Але для того, щоб це було джерело культурного впливу України, це важливо. І вважаю, що це рано чи пізно має спонсорів. От Руслан Рулфастер задає запитання: Велика Британія на чиєму боці в індо-пакистанському конфлікті? Я пообіцяв відповісти на це питання в етері, тому що це дуже справді добре питання і влучне, тому що позаяк Пакистан і Індія – це колишні закордонні території саме Британії, то було б цікаво дізнатися, яку, яку сторону підтримує Британія. Відповідь найпростіша. Обидві сторони не підтримує, бо війна – це зло, не можна бути тут адоратором будь-яких воєн, не можна підтримувати нікому ні в Британії, ні в Європі конфлікт. Але коли ми говоримо про те, чи бере участь у Посиленні оборони Пакистану чи Індії, Великої Британії? Ні, не бере. Сполучені Штати беруть, а Велика Британія, вона, якби підтримуючи тут, в цьому регіоні, політику закордону Сполучених Штатів, то, звісно річ, перебуває разом із Вашингтоном у підтримці Ісламабаду, тобто Пакистану. Сполучені Штати фінансують пакистанську армію достатньо потужно, бо щороку дається в районі одного мільярду євро на розвиток Збройних сил Пакистану. На розвиток Збройних сил Індії нічого не дається. З одного боку, це ще стара протисовєтська підтримка тої країни, яка не провадила ділові стосунки, та зовсім ніякі стосунки Пакистан не провадив з Совєтським Союзом до Афганістану, а після Афганістану це взагалі Пакистан став таким плацдармом для того, щоб викорити совєтські війська із Афганістану, що після десяти років старань насправді вдалося Заходові разом з повстанцями афганськими. Щодо Індії, Індія традиційно була просовєтською. Чому вона була просовєтською? З одної простої причини. Тому що Китай був ворогом Совєтського Союзу, Індія завжди була ворогом, конкурентом. Зараз от вони конкуренти, Пекін із Нью-Делі, але тим не менше раніше вони були ворогами, і це постійно так чи овак переплітається. Були війни між Китаєм і Індією, і з добросусідськими стосунками між Індією і е, Китаєм назвати ніяк не можна. І тому, власне, через це Україна теоретично мала би підтримувати Індію. Запитує О шістдесят сім сімдесят вісім. Пакистан нам снаряди продавав, а Індія нафту російську купляє. Традиційно так. Індія купляє російську нафту. Чому купляє? Тому що Китай купляє, і чому, властиво, не бере дуже багато нафти, тобто не наповнює свої нафтопереробні заводи нафтою із Саудівської Аравії або з країн Перської затоки, тому що Індія була просовєтською державою. Зараз вона через свою економіку надалі лишається проросійською. У неї, властиво, є ці підприємства нафтопереробні, підлаштовані під переробку цього непотребу, який виробляє, ну, не непотребу, а дуже неякісної сировини, дуже неякісної нафти Юралс марки Індії. Вона має можливість переробки і не потребує купівлі там напівперероблених частин нафти, а зразу бере готову нафту видобуту в Росії, переганяє її до Індії, переробляє і таким чином має достатньо потужний зиск. Тому, властиво, це відбувається, бо йде тяглість, тяглість стосунків з Совєтським Союзом. Це приблизно так само, як це було колись буквально кілька років тому між Німеччиною і Совєтським Союзом, а потім читай між Німеччиною і Російською Федерацією Путіна, який розв'язав криваву війну проти України. Як цілий рік, як довго довелося чекати, щоб Німеччина нарешті спромоглася відтятися від нафтогазогонів російських, та й то не без допомоги якихось невідомих сил, можливо, швидше всього, це сама Росія взяла і підірвала ті газогони, які йшли по дні Балтійського моря, тобто це ми не знаємо. Ну, але сподіваємося, що ми розуміємо, в інтересах кого це все-таки було зроблено, і тому можемо здогадуватися, хто це зробив. Індія На шляху до того, щоб відтятися від совєтського минулого, а читай від нинішньої Росії. Тут немає інших стосунків і інших зв'язків між Нью-Делі і Москвою, як ті, які залишилися у спадок від Совка. З цим треба працювати, наполегливіше допомагати відтятися від колишнього Совєтського Союзу, від Росії нинішньої. Тут Україна мала би грати провідну в цьому роль. Підтвердження О Ш шістдесят сім сімдесят вісім є те, що Японія, Британія і Італія розробляють спільний літак шостого покоління, винищувач, який буде універсальний літак, універсальний винищувач, який буде якби відповіддю на навіть не еф тридцять п'ять, а вже зразу на еф сорок сім американський. А, і Японія під час візиту офіційної делегації запропонувала включити в цю трійку держав ще й Великої Британії, Італії і Японії, включити ще й Індію. Ну, тут, на жаль, це не зустріло підтримки в першу чергу в Великій Британії, в другу чергу в Італії, бо вони з недовірою ставляться до того, що Індія буде брати в цьому участь, бо можуть бути витоки саме в Росію технології, якими будуть володіти індійські підприємці, коли з ними поділяться Лондон, Рим і Токіо. Тут існує така надалі все ще стереотипне уявлення, але й підтверджене певними фактами, про котрі запитання нашого глядача, який стверджує, що Пакистан нам артнабої, а Індія нафту купляє. До речі, про артнабої, ні, це не Пакистан давав Україні ці артнабої. Це так само, як не Кіпр давав і Греція давали БТРи совєтські, і не це давали Сполучені Штати, бо вони пропонували власникам артнабоїв совєтської будь-якої іншої техніки, ви цю техніку Україні, а ми вам даємо дозволи і в першу чергу одразу поставимо саме вам здійснити контракти, тобто з вами, нашої сучасної зброї американської. І тому це Сполучені Штати впливали на Пакистан, бо за як вони є дуже впливовими гравцями в пакистанському оборонпромі, з тим, щоб Пакистан передав ці артнабої саме Україні. З іншого боку, в конфлікті Індія-Пакистан, Китай на боці Пакистану. Вже є заява товариша Сі, який каже, що якщо хтось пальцем Пакистан, то ми покажемо їм всім, де раки зимують. Тому тут е, чітко дуже розподілені інтереси, хто де і за ким, і Україна, ясна річ, має бути в підтримці Нью-Делі. Але це не означає, що мають, прям, не знаю, помахати прапорами під час маніфестації українськими е, в Джамму і Кашмір на кордоні Індії і Пакистану. Ні, цього не потрібно. Але потрібно розуміти, що в українських інтересах є перемога Індії в протистоянні з Ісламабадом. І тут не треба себе зачаровувати історіями про те, що це дві ядерні держави і раптом завтра може початися ядерний конфлікт. Ні, тому що Пакистан, по-перше, не володіє ядерною тріадою, на відміну від Індії.
до кінця не володіє. Індія багаточисельніше може завдати удари і нищівніші. Тому тут в даній ситуації стоїть питання тільки в тому, хто переможе в конвенційній війні. А в конвенційній війні Пакистан є дуже сильною структурою. Тому тут будемо споглядати плюс підтримка Китаю. І повірте, що в даній ситуації підтримка Китаю не обмежиться лише надаванням зброї, а практично половина зброї у Пакистану. Одна половина – це американська, а друга половина – це китайська. Тому тут і інструктори будуть швидше за все, і плюс е, треба нюхнути пороху китайській народній армії, якщо це не вдалося поки що, е, не вдалося на боці Росії в, з Україною повоювати, то на боці Пакистану цілком імовірно. Тому тут не думаю, я особисто не думаю, що конвенційна війна почнеться. Бойові дії так, але бойові дії і війна – це різні речі. І в цих бойових діях Україна має в різний спосіб все ж таки віддавати перевагу саме Індії. Тут є запитання у нас від Андрея Нестеренка. Чи може Україна завдати удар по Північній Кореї? Вона ж оголосила, Північна Корея, практично війну Україні, дає мільйони артнабоїв і ракет Росії. Вона точно є законною ціллю для українських повітряних сил. Та законною ціллю, погоджуюся, Андре, воно є, але тим не менше немає можливості завдати поки що такого удару. Але знов-таки, от тут, коли ми говоримо про союзників, отут союзники були би дуже потрібні. Союзники мають усі можливості, і Франція передовсім, і Велика Британія має ці можливості, щоб завдати удар. Але немає військового союзу між Україною і Європою, між Україною і Францією, між Україною і Німеччиною. І властиво про це треба вести мову з союзниками. Не конче казати, що нам треба сто п'ятдесят тисяч багнетів на терені України, щоб вони боронили Україну бодай на кордоні з Білорусі. Це важливо, але можна закликати союзників завдати удару по Північній Кореї, бо Північна Корея є стороною війни, яка воює, ця Північна Корея, проти Європи, проти європейського континенту. Це наочно доведено, і їхні ракети вбивають європейців, загрожують Європі і завдають небезпеку для європейського континенту. Тут треба провадити роботу з союзниками. Це те поле, на котрому властиво дипломатичні інтенції України мають проявитися якомога швидше і глибше. Тут треба попрацювати головному дипломатові України, яким є президент Зеленський, звичайно, не міністр Сибіга, він є головним тільки відділу, тобто тільки керує Міністерством закордонних справ, а всіми зовнішніми справами керує президент. І от йому треба працювати з союзниками на предмет нейтралізації Північної Кореї. І ця нейтралізація є абсолютно дієвим проектом. Є кілька десятків можливостей це зробити. Не обов'язково, щоб літали Рафалі чи, чи єврофайтери британські чи французькі вилітали в Корею, бомбардували. Це було б цікаво, цього би хотілося. Але є інші методи впливу, і їх можна застосувати не тільки через Китай, використовувати протектори. Є Південна Корея, яка володіє усіма деталями, де, коли, в якому місці, скільки разів лежать оці всі артнабої, яким чином можна вплинути на ті човни, які їх перевозять з портів Північної Кореї до портів Росії. Це все є і можливо, але от в цьому напрямку потрібно працювати Україні, якщо говорити про залучення союзників у допомозі Україні і посиленні позиції України з тим, щоб вона сіла за стіл перемовин з сильнішою позицією. Це завдання України, тільки це завдання українського не військового міністерства, а закордонних справ, тих, хто опікується зовнішньою політикою України. Щоправда, міністр оборони України Умєров щось дуже часто останньо якби поєднує функції міністра закордонних справ, що, як на мене, абсолютно недоречно. Але тим не менше, все одно це навіть не його компетенція, бо це компетенція саме президента України. Він має достукатися до союзників, щоб вони впливали на союзників Росії в прямий, а не в опосередкований спосіб. І останнє питання. Тут у нас його задає Джекі Полоне. Вона задає, Джекі Полоне, я так думаю, задає питання, чи не перейменувати, чи не перейменувати русофілію на занурення у Францію. Я планую, я планую робити два рази на тиждень передачі про Францію. Одна буде занурення у Францію, французьке життя, у французьку культуру з українського боку, тобто українського дослідника занурення в це середовище, щоб дізнатися щось нове, але передовсім це буде починатися з франко-українських зв'язків, тому що вони є глибокими, давніми, тому маловідомими, припорошеними пилом історії, і ми будемо там протирати трохи цю пилюку і приближувати ці події до вас, шановні глядачі. Тому закликаю підтримувати канал наш поширенням, вподобайками, підтримувати спонсорством. Дякую всім спонсорам за підтримку постійно, які надалі підтримують нас. Велика подяка. І на завершення так буде, тобто буде окремо русофілія французька, тому що це цікаве дослідження. Тут же ж не питання, це не образливе і не принижуюче історія щодо французького захоплення, зачарування Росією і на відворот Росії Францією. Чому це відбувалось? Бо обидві були імперіями, обидві ненавиділи чи не любили Австрійську імперію, обидві не любили Пруську державу. Тобто об'єднували вороги, і тому тут було спільне зачарування. Про це ми будемо також говорити. Нічого в цьому проблемного в минулих нема стосунках десь там за часів Антанти. Але зараз проблема існує, тому що надалі російські впливи лишаються у Франції, зокрема в Paris, На дуже високому рівні. Про це ми поговоримо в наступній передачі Русофілії. Також будемо там говорити і про дев'яте-восьме травня, про то, хто переміг в війні, як до цього ставляться французи. Що підтримуйте нас, дивіться, передовсім дивіться. По-другому, підтримуйте поширенням, вподобайками, спонсорством. І я думаю, що в подальшому канал буде вам все цікавішим, і він буде все охопнішим, і більше буде уваги приділяти тим питанням, які ви задаєте. І головне, Головне, задавайте питання. Все, дякую за увагу. Все буде добре. Слава Україні!